У тисяча дев'ятсот сімдесят першому — сімдесят другому роках в Аргентині відбулася хвиля пограбувань і вбивств у північній частині провінції Буенос-Айреса. Поліцію почало турбувати, що всі ці справи мали певну схожість. Багато жертв були нічними охоронцями супермаркетів, автомагазинів, ювелірних крамниць та інших невеликих комерційних закладів. Всі розслідування вказували на те, що за цим стояло небезпечне злочинне угрупування. Однак вийти на чіткий слід поліції не вдавалося. Не було жодних зачіпок, які б допомогли затримати злочинців. Справа зрушила з місця четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. В той день офіцерів сповістили про пограбування в будівельному магазині в Карупі. Злочинці вкрали трохи більше мільйона песо готівкою. Коли поліцейські прибули на місце, то знайшли два тіла. Один з них був п'ятдесятивосьмирічний сторож магазину Мануель Асеведо. Чоловік помер від двох пострілів в голову. Другою жертвою був молодий хлопець, який також помер від двох вогнепальних поранень. Проте обличчя юнака було понівечене, а долоні рук і пальці обпечені паяльною лампою так, щоб його не можна було впізнати. Поліції вдалося ідентифікувати другу жертву тільки завдяки посвідченню особи, яке нападник забув дістати у нього з кишені. Це був сімнадцятирічний Гектор Сомоса. Коли офіцери прибули до будинку Гектора, щоб повідомити його родині невтішні новини, мати хлопця розповіла поліцейським, що напередодні ввечері її син пішов з дому з одним зі своїх друзів – Карлосом Робледо Пучем. Не гаючи часу, група офіцерів вирушили до його будинку. Там вони знайшли два револьвери тридцять восьмого калібру, п'ять револьверів двадцять другого калібру, а також кілька мішків з грошима, що були заховані всередині піаніно. Карлоса Робледо Пуча негайно заарештували і доставили до поліцейського відділку як головного підозрюваного в двох вбивствах. Проте правоохоронці ще навіть не здогадувались, що цей тихий хлопець з ангельським обличчям скоїв далеко не два, а одинадцять вбивств ще до того, як йому виповнилося двадцять років. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми з вами перенесемося до Аргентини. Постать Карлоса Робледо Пуча є однією з найбільш символічних в історії аргентинської кримінальної історії. Цього симпатичного молодого хлопця поліцейські експерти описували як холоднокровного вбивцю і психопата-маніпулятора. А у тогочасних ЗМІ справі давали різні назви, такі як «Чорний янгол смерті», «Ангельське обличчя» або просто «Шакал». Тому беріть чай або каву, а я тим часом нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. А нашим активним глядачам, що залишають коментарі, ми щиро дякуємо за підтримку. Так, раніше я вам величезно дякувала і, можливо, когось це дратувало. Саме тому я хочу розказати вам трішки більше про себе і про ініціативу, яку ми з Олею вирішили підтримати. Попрошу вас не перемотувати, адже це не реклама, і я не заберу у вас багато часу.
Я з Донецьку, народилась і виросла в російськомовній родині. Моя прабабуся була викладачкою російської мови, тому я досі пам'ятаю, як вона сварила мене за слово «тівтєлі», адже правильно казати «тєвтілі». Тому моя особиста україномовна історія почалася з цього каналу. В перших відео мені було дуже складно, я робила великі паузи, інколи вставляла русизми і досі час від часу маю проблеми з наголосами. Мене ніхто не вчив гарній українській мові, як і ніхто не вчив, як бути внутрішньо переміщеною особою. Для мене життя поділилось на до і після ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли тато зайшов до мене в кімнату і сказав зібрати маленьку сумку необхідних мені на перший час речей. Було боляче, сумно і незрозуміло чому. А в голові увесь час по колу крутилися питання, що буде далі і коли я повернуся додому. Мені знадобилось багато часу, щоб адаптуватись спочатку в Дніпрі, потім в Польщі, а після віднайти себе в Києві. Тому мені складно і боляче уявляти, наскільки зараз важко більш старшим людям. Я думаю, ви бачили чимало відео, де бабусі та дідусі не хочуть виїжджати з-під обстрілів тільки тому, що думають, що вони там нікому не потрібні. А оскільки і я, і Оля з Донецьку, ми дуже охоче доєднались до ініціативи спілки «Поруч» і разом з ними відкрили збір на допомогу переселенцям. Ви можете підтримати збір фінансово або відправити речі людям, які втратили домівки та все своє життя за лінією фронту. Внутрішньо переміщені особи проходять дуже складний період, і наша навіть маленька підтримка допоможе їм відчути себе потрібними і скоріше стати на ноги. Всю інформацію ми додамо в закріплений коментар під цим відео, а я буду повертатись до історії. Карлос Едуардо Робледо Пуч народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Флориді, що належить до північної зони Буенос-Айрес, Аргентина. Це місто є одним з найзаможніших районів провінції. Робледо походив з типової сім'ї з хорошим соціальним економічним статусом. Його батько працював інспектором у General Motors. В Пуча старшого було багато відряджень, тому йому доводилося регулярно бути відсутнім вдома. Мати Робледо народилась в Німеччині і була змушена втекти з початком Другої світової війни. Під впливом обох батьків маленький Робледо прийняв любов до автомобілів і німецької мови. Хлопець також успадкував європейські риси своєї матері. В дитинстві Робледо був гарним маленьким хлопчиком, батьки ніколи не робили йому зауважень. За ініціативи матері Робледо навчався грі на фортепіано. Йому це не дуже подобалось, проте хлопець був досить вправним з клавішами. Однак набагато вправнішим він ставав, коли справа доходила до того, щоб взяти те, що йому не належало. Свою першу крадіжку Карлос Робледо Пуч скоїв в одинадцять років, коли вкрав солодощі з кіоску в школі.
Директор нічого не помітив, тож ця витівка зійшла йому з рук. Потім Робледо почав красти в своїх однокласників. Кілька разів його переводили з однієї школи до іншої, а потім зарахували до індустріальної школи Сан-Фернандо, грубо кажучи, до технікуму. Але через те, що його оцінки були дуже посередніми, хлопця залишили на другий рік. Але саме там, в цій індустріальній школі, Робледо Пуч навчиться користуватися різними приладами, які пізніше стануть йому в нагоді, а особливо паяльною лампою. Чим ближче Робледо підходив до підліткового віку, тим гірше ставали його оцінки, а погана поведінка навпаки тільки переважала. У віці п'ятнадцяти років Робледо Пуч вже був бунтівним непокірним юнаком, якого було дуже важко контролювати. Хлопець міг раптово вибухнути і впасти в лють навіть від найменшої провокації, за що отримав прізвисько серед однолітків «кип'ячене молоко». Батьки Робледо хвилювалися, бо він не виявляв жодного інтересу до навчання. Замість цього Робледо почав прогулювати уроки, ламати ліхтарні стовпи або кидати гасові лампи та запалені цигарки в поштові скриньки сусідів. Однак при цьому всьому хлопець ніколи не переставав бути ніжним зі своїми батьками і навіть казав їм, що має намір і бажання змінитися. Поки в шістдесят сьомому, у віці п'ятнадцяти років, Робледо виключили зі школи після крадіжки півтори тисячі песо з кабінету шкільного секретаря. Тож, коли юнакові не вдалося змінитися, батьки сказали йому, якщо він не хоче більше ходити до школи, то повинен принаймні опанувати якусь професію, аби почати працювати. Батьки Робледо натиснули, щоб хлопець записався до майстерні, де його навчать ремонтувати електронні пристрої. Однак Робледо зовсім не хотів вчитися, адже ніщо не стимулювало його так сильно, як крадіжка. п'ятнадцятого грудня шістдесят восьмого року у віці шістнадцяти років Карлос Робледо Пуч був звинувачений у викраденні мотоцикла. Хлопця забрали до поліцейського відділку. І цікаво, що замість того, щоб нервувати, він похвалився офіцерам, що на його рахунку п'ять інших крадіжок і дев'ять пограбувань. За таке вихваляння Робледо відправили на двадцять днів до виправної школи. І хоча він пообіцяв батькам, що не буде більше скоювати злочинів, Робледо продовжував потрапляти в халепу. Через рік після виправної школи в Пуча сталися дві знакові зустрічі. У шістдесят дев'ятому році він познайомився на вечірці з п'ятнадцятирічною Монікою Акоста, з якою у нього був інтенсивний любовний зв'язок. Настільки сильний, що він навіть витатуював її ім'я на грудях і на одній з рук. Пуч жив поруч і відвідував Моніку щодня. Їхні спільні знайомі казали, що Робледо і Моніка були по вуха закохані одне в одного, хоча були дуже різними. Моніка була з консервативної сім'ї, рідко виходила на вулицю і проводила більшу частину дня за навчанням, в той час як Робледо почав вести більш розкуте життя.
На початку сімдесятих, коли він був на другому курсі середньої школи, Пуч зустрів хлопця на ім'я Хорхе Антоніо Ібаньєса. Хоча Хорхе був на два роки молодший за Робледо, він був високим і спортивним, а також почав вихвалятися, що ходить до церкви уночі і краде милостиню. Це, мабуть, вразило його нового друга. Робледо і Хорхе почали проводити все більше часу разом. Одного разу Хорхе запросив Пуча до себе додому, щоб познайомити з батьком. Ібаньєса-старший був людиною з кримінальним минулим і кількома судимостями. Коли двоє молодих хлопців прийшли до нього, чоловік практикувався у стрільбі з рушниці двадцять другого калібру. Батько Хорхе запитав, чи стріляв Робледо коли-небудь з рушниці. І коли хлопець відповів, що ні, Ібаньєса дозволив йому це зробити. Цілком можливо, що ця подія була значущою для юнака. Стрільба зі справжньої зброї дала Робледо Пучу відчуття сили і влади, яку раніше він не відчував. І після цього все почало ставати тільки гірше. Через деякий час Хорхе і Робледо були виключені з навчального закладу за погану поведінку. Вони почали тинятися вулицями, думаючи про те, як роздобути легких грошей. Юнаки полюбляли вечірки, мотоцикли та автомобілі. А для того, щоб покрити свої основні витрати, займалися дрібними крадіжками. На той час Робледо вже пішов з дому і проводив більшу частину часу або в хостелах, або в будинку свого нового друга, де вони вдвох фантазували про те, як одного дня розбагатіють, скоївши пограбування на мільйон доларів. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року Робледо і Хорхе зайшли до ювелірної крамниці вночі і спорожнили полиці, а після поділили награбоване порівну між собою. Це пограбування вони планували місяцями і домовилися стріляти на ураження, якщо їх хтось помітить. На щастя, в приміщенні нікого не було цієї ночі. Через два тижні вони вкрали два мотоцикли, на яких поїхали до курортного містечка Мар-дель-Плата, аби продати там награбоване. Однак їх зупинила патрульна машина. Патрульний попросив пред'явити документи на транспортні засоби. А оскільки їх не було, Пуча і Ібаньєса негайно доставили до поліцейського відділку. На той момент ще не було жодних доказів того, що мотоцикли були викрадені, і обидва юнаки мали при собі фальшиві посвідчення. Один з офіцерів дозволив Робледо піти додому і принести документи на обидва мотоцикли. Але Пуч просто втік, залишивши свого друга на призволяще. Коли Робледо нарешті прибув до Мар-дель-Плата, йому вдалося продати більшу частину здобичі від пограбування ювелірного магазину. Там він познайомився з п'ятнадцятирічним хлопцем, який працював пекарем на ім'я Гектор Сомоса. Робледо і Гектор одразу подружилися. Через кілька тижнів, коли Робледо гуляв по вулиці зі своєю дівчиною Монікою, він зіштовхнувся з Хорхе Ібаньєса. Хорхе був дуже роздратований інцидентом з мотоциклом і тим, що Робледо залишив його самого в поліцейському відділку. Хорхе був ув'язнений лише на вісімнадцять днів, перш ніж його звільнили на підставі того, що він не був ще повнолітнім. Проте, не дивлячись на роздратованість Хорхе, їм вдалося помиритися.
Того ж дня Пуч та Ібаньєса уклали мир і почали планувати своє наступне пограбування. Гектор Сомоса ще не був частиною цього плану. Після кількох дрібних пограбувань в ніч на п'ятнадцяте березня сімдесят першого року Ібаньєса та Робледо прийшли на дискотеку в нічний клуб. За кілька днів до цього Хорхе Ібаньєса побився на дискотеці і пообіцяв повернутися, аби помститися одному з охоронців, який викинув його на вулицю. Потрапивши всередину клубу, вони вкрали шафи триста п'ятдесят тисяч песо і думали вже тікати, поки раптом не побачили двох чоловіків, які спали в кімнаті для персоналу. Це були охоронець Мануель Хесус і власник приміщення Фелікс Мастронарді. Тоді Робледо Пуч, озброєний пістолетом, поспостерігав кілька секунд за цими сплячими чоловіками і вистрілив їм у голову. Як ви розумієте, жоден з них не представляв небезпеки, оскільки вони спали і навіть не чули, як Робледо і Хорхе увійшли. Пуч, не вагаючись, стратив їх. Ібаньєса був приємно здивований хладнокровністю свого спільника, який навіть не здригнувся після вбивства цих двох людей. Тоді Хорхе подумав, що може розраховувати на Пуча у скоєнні будь-якого злочину. Хорхе Ібаньєса був досить розумним, і, хоча він був на два роки молодшим за Робледо, він був лідером їхнього дуету. Хорхе постійно пропонував нові цілі. Карлос Робледо Пуч, з іншого боку, робив усе, що Хорхе йому наказував. Майже через два місяці рано вранці Ібаньєса і Пуч вдерлися до магазину автозапчастин. Вони обшукували приміщення, поки не знайшли кімнату, де охоронець Хосе Б'янкі, якому було двадцять дев'ять років, спав зі своєю дружиною Дорою, двадцять сім років, та їхньою дитиною, якій було лише десять місяців. Робледо прокрався в кімнату і спостерігав за ними в темряві. Можливо, чоловік почув якийсь шум, як раптом сів у ліжко, аби подивитись, що взагалі відбувається. Хосе Б'янкі був убитий двома пострілами в голову. Робледо також здійснив два постріли в дружину Б'янкі, в результаті чого вона була важко поранена. Саме тоді до кімнати увійшов Хорхе Ібаньєса і скористався нагодою, аби зґвалтувати жінку. Дора Б'янкі намагалась чинити опір, але в цей момент їхня дитина почала плакати. Тоді Робледо, не вагаючись ні секунди, натиснув на курок. Дивом куля влучила не в дитину, а в одну з перекладин ліжечка. Злочинці втекли з більш ніж чотириста тисяч песо, залишивши своїх жертв помирати. Через кілька днів вони дізнались з преси, що жінка та її донька вижили. Тепер дружина Хосе Б'янкі описала нападників як двох молодих людей. Один з них, хлопець з довгим кучерявим волоссям, вистрілив їй в плече і шию з близької відстані, в той час як інший, високий темноволосий хлопець, стрибнув на неї, щоб зґвалтувати. Однак, незважаючи на те, що був свідок, поліція так і не змогла розкрити справу.
Хорхе Ібаньєса і Робледо Пуч відчули свободу і почали планувати свій наступний злочин. Через два тижні, діючи за тим самим сценарієм, вони увійшли вночі до супермаркету з метою пограбування. Робледо Пуч двома пострілами в голову вбив охоронця закладу, який спав на своєму робочому місці. Хорхе Ібаньєса, здавалося, мав абсолютний контроль над своїм спільником, який безжально і без потреби тиснув на спусковий гачок револьвера. Аж поки в неділю, тринадцятого червня, Робледо Пуч вбив уперше не заради грошей, а заради простого задоволення. Вірджинії Родрігес було лише шістнадцять років. Хорхе і Робледо знали її як дівчину по сусідству. Вони тримали її під дулом пістолета, змусили сісти в машину, а потім поїхали на узбіччя дороги, де Ібаньєса зґвалтував її на задньому сидінні. Робледо терпляче чекав зовні, поки його спільник не закінчить зґвалтування. Тоді Ібаньєса дозволив дівчині піти, і коли Вірджинія почала тікати, Хорхе наказав Робледо стріляти. Пуч, навіть не повівши оком, вистрілив п'ять разів їй у спину. У четвер, двадцять четвертого червня, злочинці викрали біля місцевого магазину двадцятитрьохрічну Марію Дінардо. Вони відвезли її в те саме місце, де одинадцять днів тому була вбита Вірджинія Родрігес. І хоча Ібаньєса намагався зґвалтувати її, Марія опиралася і захищалася. Нарешті нападник дозволив їй вийти з машини і піти, але знову віддав наказ своєму спільнику вбити дівчину. Робледо знову, не вагаючись ні секунди, вистрілив їй сім разів у спину. Вбивства Вірджинії Родрігес і Марії Дінардо викликали великий розголос у пресі, але розслідування не принесло результатів. Поліція була ще дуже далеко від того, аби пов'язати вбивства цих двох дівчат з іншими злочинами Пуча і Ібаньєса. Здавалося, що вбивства сплячих охоронців і пограбування мали зовсім інший мотив. Тим часом стосунки між Робледо та Хорхе ставали дедалі складнішими. Ібаньєса хотів продовжувати викрадати і гвалтувати жінок, користуючись тим, що його напарник брав на себе відповідальність за вбивства і не залишав жодної жертви в живих. Однак Робледо це не влаштовувало. Він не брав активної участі у зґвалтуваннях, а вбивства жінок не приносили йому ніякого прибутку, окрім того, що він крав з їхніх гаманців. Робледо почав розуміти, що його найкращий друг Хорхе Ібаньєса – самозакоханий, маніпулятивний психопат і садист, який, крім того, щоб скоювати пограбування, зґвалтування та вбивства, також відвідував телевізійні кастинги. Хорхе мріяв стати відомим актором. У той же час Робледо усвідомлював, що Хорхе Ібаньєса і Гектор Сомоса стали дуже близькими один одному. І це Робледо теж не подобалось. В один момент це все разом з Ібаньєса почало діяти Робледо Пучу на нерви, і він став віддалятися від Хорхе. Вони проводили менше часу разом, і Робледо навіть погодився на прохання батьків повернутися додому.
За його словами, він почав чесно заробляти на життя, ремонтуючи мотоцикли. Але оскільки на цьому легких і таких бажаних швидких мільйонів не заробиш, в ніч на п'яте серпня сімдесят першого року Робледо поїхав забрати Ібаньєса на машині нібито для того, щоб спланувати нове пограбування. Однак вони потрапили в серйозну автокатастрофу, в якій сімнадцятирічний Хорхе миттєво загинув на місці. Машина, за кермом якої був Робледо Пуч, врізалася в іншу автівку. Перед тим, як покинути місце події, Робледо забрав документи з кишені свого спільника і втік. Десятиліттями існували припущення про смерть Хорхе Ібаньєса, та Карлос Робледо Пуч є головним підозрюваним. Дехто вважає, що він розбився навмисно, щоб позбутися свого напарника. А можливо, Хорхе вже був мертвий на момент зіткнення. Потім, з часом, хоча слідство і встановило, що це був просто нещасний випадок, правда полягає в тому, що справи між ними йшли не надто добре. Після смерті Хорхе Робледо Пуч та Гектор Сомоса відновили свою дружбу. Останній дістав два револьвери, щоб здійснити пограбування, бо хотів стати злочинцем, як його друг. Рано вранці п'ятнадцятого листопада сімдесят першого року Робледо і Гектор пішли грабувати супермаркет, але каса була порожня. У сусідній кімнаті спав охоронець, коли Робледо мовчки підійшов до нього і вистрілив йому у голову. Через два дні, оскільки попереднє пограбування було невдалим, вони увірвались в автосалон Паски, де знайшли здобич у дев'яносто тисяч песо. Однак це було занадто мало для амбіцій обох злочинців. На місці був охоронець, який також спав на своєму посту. За відпрацьованим сценарієм, сплячий охоронець був застрелений Робледо Пучем двома пострілами у спину. Через десять днів Робледо і Гектор увійшли з двома револьверами в інший автосалон – Пуес. Вони тримали на мушці охоронця і відвели його на перший поверх, де Робледо вбив його двома пострілами в голову. Пізніше обидва злочинці почали відкривати сейф паяльною лампою і дістали звідти суму в один мільйон песо. Вбивство шести охоронців і власника нічного клубу насторожили громадськість, а особливо поліцію Буенос-Айреса. Однак вийти на чіткий слід злочинців поліції поки не вдавалося. Проте, два місяці по тому, четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, в іншому, підозріло схожому інциденті, офіцери натрапили в приміщенні будівельного магазину не лише на труп охоронця Мануеля Асеведо, але й на тіло Гектора Сомоси, який був одним з нападників. За словами Карлоса Робледо Пуча, рано вранці четвертого лютого він і його спільник Гектор Сомоса увірвались до будівельного магазину з метою пограбування. Вони зіткнулися з охоронцем Мануелем Асеведо. Тримаючи його під прицілом пістолета, вони замкнули чоловіка в підвалі. Однак через кілька хвилин Робледо знову увійшов до приміщення, підійшов до жертви і двічі вистрілив йому в голову, вбивши чоловіка на місці.
Гектор і Робледо по черзі використовували паяльну лампу, щоб відкрити сейф, оскільки робота зайняла б кілька годин. В певний момент, коли настала черга Робледо, його дівчина підійшла ззаду і обняла його. Робледо, мабуть, сприйняв це як спробу агресії і двічі вистрілив свого спільника. Потім Пуч облив Гектора легкозаймистою рідиною і підпалив. Наміром Робледо було зробити труп Сомоси невпізнаним, тому він взяв паяльну лампу і спалив йому обличчя, долоні і відбитки пальців. Після чого відкрив сейф і втік із здобиччю в мільйон песо. Робледо Пуч зробив помилку, не обшукавши одяг свого напарника, бо тільки завдяки документам, які були в кишені штанів Гектора Сомоса, поліції вдалося його ідентифікувати. Холодність, з якою Робледо зізнався у подвійному злочині, шокувала слідчих. Незважаючи на тиск поліції, він не був заляканий, не кажучи вже про якісь докори сумління чи каяття. Через кілька годин Пуч зізнався, що скоїв загалом одинадцять вбивств. У той же день один з найнебезпечніших аргентинських злочинців того часу, двадцятирічний Карлос Едуардо Робледо Пуч, був заарештований. Постать Робледо Пуча засліпила таблоїди, які висвітлювали вражаючу зовнішність молодого чоловіка. В той же час він заслужив ненависть населення через боягузливі вбивства сплячих людей, які він коїв разом зі своїми спільниками. Робледо Пуч демонстрував повну зневагу до людського життя. Народне обурення було настільки великим, що коли Робледо Пуча перевозили для реконструкції місця події деяких з його злочинів, кілька людей навіть намагалися лінчувати його. Мало того, що вбивцю зневажала вся нація, від Робледо відвернулися його батьки, яким багато хто приписував значну частину відповідальності. Проте все ж таки було важко зрозуміти, чому молода людина з родини середнього класу, якій ніколи нічого не бракувало, вдається до пограбувань. Здавалося, що не було жодного раціонального пояснення його поведінці. Робледо сказав поліції, що почав красти, аби відчути адреналін від життя на межі та легких грошей. Щодо вбивств він стверджував, що просто виконував накази Хорхе Ібаньєса і Гектора Сомоси. При цьому Пуч жодного разу не попросив вибачення і навіть не покаявся. Психіатри, які його допитували, дійшли до висновку, що Карлос Робледо Пуч був холодним, маніпулятивним і небезпечним психопатом, який неодмінно скоїть свій наступний злочин, якщо його випустити на волю. На думку деяких фахівців і незважаючи на те, що у нього була дівчина, Робледо, схоже, відчував щось більше, ніж просто захоплення перед Хорхе Ібаньєса, своїм першим спільником. Були навіть припущення, що він, можливо, був закоханий у нього і відчував ревнощі, коли той почав викрадати і гвалтувати жінок. сьомого липня того ж року Робледо втік з тюремного блоку в'язниці у Ла-Плата. Це викликало паніку серед населення. Пуча заарештували вдруге через шістдесят вісім годин.
Він блукав вулицями поблизу будинку своїх батьків. Робледо здався поліції без жодного опору. двадцять сьомого листопада вісімдесятого року, через вісім років після ув'язнення, Карлос Робледо Пуч постав перед судом Першої апеляційної палати Сан-Ісідро, де його визнали винним у десяти вбивствах за обтяжуючих обставин, одному замаху на вбивство, шістнадцяти пограбуваннях, двох викраденнях і двох крадіжках. Робледо Пуча було засуджено до довічного позбавлення волі на невизначений термін. Це максимальний термін ув'язнення в Аргентині на той час. Робледо Пуч визнав себе винним у пограбуваннях, але невинним у вбивствах. Він стверджував, що насправді це була справа рук Ібаньєса і Сомоси, але ніхто йому не повірив. Робледо Пуча відправили до в'язниці С'єра Чіка, однієї з найсуворіших в'язниць країни. Там у нього неодноразово брали інтерв'ю журналісти, письменники та психологи, які були зацікавлені в його справі. Погляд Робледо Пуча на звинувачення був, м'яко кажучи, колоритним. Щонайменше він продовжував стверджувати, що ніколи і нікого не вбивав, і що він відповідальний лише за пограбування і крадіжки, а зароблені гроші він розподіляв серед бідних дітей свого району, порівнюючи себе з таким собі сучасним Робіном Гудом. Загалом він спокійно поводив себе у в'язниці, хоча завжди відмовлявся вчитися або працювати. Невдовзі після того, як Робледо Пуч попросив перевести його в гомосексуальне крило, нібито з міркувань безпеки, оскільки деякі ув'язнені пообіцяли вбити його. Це підштовхнуло до теорії, що, можливо, Робледо був закоханий в Хорхе Ібаньєса, або що у них були якісь стосунки. Однак у кількох інтерв'ю Робледо показав себе особливо обуреним щодо теорії стосовно його сексуальності. тридцятого березня дев'яносто шостого року він пережив кривавий бунт у в'язниці С'єра Чіка, під час якого тринадцять ув'язнених намагалися втекти і вбили загалом вісім осіб, які були розчленовані і спалені в печі пекарні. Навіть до сьогодні ходять чутки, що в'язні робили емпанади, це такі пиріжки, з людських останків. За словами Робледо, він переховувався з іншими ув'язненими в спортзалі з Біблією в руці. Темна історія Карлоса Робледо Пуча стала натхненням для кількох робіт. Одна з останніх – іспано-аргентинський фільм дві тисячі вісімнадцятого року під назвою «Ангел», написаний і знятий режисером Луїсом Ортега з актором Лоренцо Ферро в головній ролі. В одному з інтерв'ю Робледо висловив своє невдоволення після перегляду фільму, наполягаючи на тому, що його виставили не таким, яким він є, а геєм і вбивцею. Зараз Карлосу Робледо Пучу сімдесят два роки, і він досі перебуває за ґратами після того, як його перевели до в'язниці двадцять шостої виправної колонії в Ольмосі.
Йде п'ятдесят третій рік його ув'язнення, і це робить його найтривалішим засудженим в історії Аргентини. За цей час Робледо Пуч зробив кілька гуманітарних закликів про його звільнення. А починаючи з дві тисячі тринадцятого року його прохання спрямовані на те, щоб йому дозволили покінчити життя самогубством за допомогою револьвера або дали згоду на смертельну ін'єкцію, з огляду на те, що його психічне і фізичне здоров'я сильно погіршилися. В телефонному інтерв'ю з журналістом Алехандро Соломоне Робледо Пуч сказав наступне.
Я боюся задихнутися. Якщо вони дадуть мені вибір і принесуть пістолет, я краще вистрілю собі в серце. Вночі я задихаюся через рефлюкс. Я ледве стою, щоб помочитися, бо ноги не витримують. Я не прошу відшкодування за завдану шкоду, яку вони мені заподіяли, несправедливо ув'язнивши на сорок вісім років. Вони вкрали моє життя у віці двадцяти років. Я просто благаю, щоб мені зробили смертельну ін'єкцію. Я хочу, щоб мене відвезли в лікарню і зробили укол. Я благаю, заради Бога, щоб вони це зробили. Я більше не можу, у мене закінчується час.
Незважаючи на всі психіатричні звіти за ці роки, за думкою психіатрів, Робледо Пуч все ще становить небезпеку для суспільства і що його звільнення може бути великою помилкою. А що думаєте ви про цю історію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати ваші думки. А якщо у вас є побажання, які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі, теж обов'язково напишіть в коментарях. Бо саме цю історію нам порадила Руслана. Дякую за ваш перегляд, до зустрічі за тиждень. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.